Доброго ранку! Всіх я вітаю! Доброго ранку я вам бажаю! Доброго дня і доброї ночі, доброго вечора, зичу охоче. Доброго дня вам щиро вітаю! Будьте здорові, я вам бажаю! Усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо ліпити. А що саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки.
На полі оксамитовім є чарівне письмо, ясні сріблясті літери і пишеться само. Удень воно ховається, щоб уночі світити, а хто з вас постарається, той зможе полічити. Про що ця загадка, дітки? Вірно, ця загадка про зорі. Давайте ще одну загадку з вами послухаємо. Величезний має зріст, має голову і хвіст. Це не тигр і не ракета. Натякну вам по секрету, це комета. Молодці.
Давайте ми з вами послухаємо, що ж таке комети і зорі. Зорі – це різного розміру розпечені газові кулі, що складаються з молекул водню. Вони тільки здаються такими маленькими, адже вони знаходяться на дуже далекій відстані від нас. Скупчення зірок утворюють сузір'я. Їм дали назви ще наші предки, які з'єднували подумки зірки між собою і бачили ті чи інші фігури. Побачити їх ближче допомагають прилади – телескопи. Комета – це мале тіло сонячної системи, яке обертається навколо Сонця і має так звану кому або хвіст. Кома або хвіст комети – це наслідки випаровування поверхні ядра комети під дією сонячного випромінювання. Ядро складається з льоду та дрібних пористих кам'янистих частинок. Ядра мають діаметри від кількох сотень метрів до десятків кілометрів. Дітки, давайте уявимо себе скульпторами і створимо пластилинові картини, зірки й комети. Щоб зробити нічне небо, нам потрібно взяти половину аркуша білого картону, пластилін фіолетового, жовтого, червоного і помаранчевого кольорів. Від великого шматка пластиліну фіолетового кольору відчіпуємо маленький і починаємо розтягувати його по аркушу. Вільною рукою обов'язково підтримуємо папір, а іншою розтягуємо пластилін.
Знов від великого шматка відчіпуємо маленький і починаємо розтягувати його на аркуші паперу. І ось в нас вийшло гарне нічне небо. А тепер беремо пластилін жовтого кольору, відчіпуємо невеличкий шматочок, формуємо кульку, прикріплюємо до нічного неба і розтягуємо в різні сторони, утворюючи зірочку. Таким же чином робимо наступні зірочки. Їх у нас буде чотири. Тепер беремо пластилін червоного кольору, відчіпуємо невеликий шматочок, формуємо кульку, прикріплюємо її до нашого нічного неба. А тепер увага! Ми будемо розтягувати пластилін тільки в одну сторону. Ось так. Комета червоного кольору в нас готова. Беремо пластилін помаранчевого кольору, відчіпуємо невеличкий шматочок, розкочуємо кульку, Прикладаємо її до нашого зоряного неба, притискаємо і розтягуємо тільки в одну сторону. І ось такі дві комети у нас получились червоного та помаранчевого кольорів. Яке ж гарне нічне зоряне небо в нас вийшло! Дякую вам, дітки, за увагу! Ви були молодці. До нової зустрічі!